Одні ладні захищати державу від ворога ціною власного здоров'я, інші прагнуть наживи будь-яким способом. Гроші, які збирають небайдужі українці на лікування поранених та скалічених в АТО, не дають спокою тим, хто надумав ними заволодіти будь-що. Не оминули шахраї і бердичівлянина Андрія Казаченка, якого нещодавно зустрічали у місті з тривалого лікування. Чоловік, який втратив ногу, вижив, не зламався. Пройшовши АТО, він, як ніхто інший, знає, як це бачити смерть, переживати біль утрати. Ставши інвалідом, Андрієві залишилося лише мріяти про суму в 60 тисяч євро на такий потрібний йому протез. Однак з різних куточків України почала надходити допомога. Небайдужі люди іноді пересилали останнє, розчулившись. Історія військового не лишила байдужим, певно, нікого. Не лишились осторонь і ті, хто у СМС-форматі попросив дружину чоловіка Катерину поділитися коштами. В інакшому випадку почали погрожувати.
З 9 січня почали надходити смс із погрозами, якщо я не передам гроші там на певний номер, не перекину, то погрожували здоров'ям моїм і моїм дітям.
Спочатку родина намагалася не звертати уваги на СМС із подібним змістом. Втім, вони не припинилися. На додачу почали надходити і дзвінки.
Дзвінки були різні, і з погрозами були, і погрожували життям, там не хочеться навіть говорити, там погані слова були.
Это просто угрозы для запугивания, угрозы для того, чтобы получить какие-то деньги, потому что, ну, как бы страна участвует, уже сумма собралась на этот протез, на лечение, уже сумма собралась уже немалая, скажем так, и пытаются снять любыми путями. Ну, эта ситуация уже знакома, потому что уже было такое, что снимали деньги с карточки тоже вот так вот у людей, у волонтеров. И когда вычислили, откуда, как говорится, произошел этот съем, оказалось Луганск. И человеку набрали там на телефон, он говорит: да мне все равно, я в ЛНР нахожусь, попробуйте меня отсюда достаньте.
Картка, номер якої був відомий широкому загалу для переказу коштів на протез для чоловіка Катерини, наразі заблокована. Дружина військового вимушена була відкрити нову.
Происходят постоянные попытки взлома. Каким образом происходят? Звонят на мобильный телефон, просят, потому что жена Андрея дала свои координаты, и телефон есть в интернете. Звонят на ее телефон, спрашивают номер карточки, просят остаться на связи и пытаются выведать пин-код в связи с тем, что у них там что-то не получается перекинуть, какие-то средства. То есть один раз первую карточку уже пришлось заблокировать, ей самой быстро бежать в банк, заблокировать, чтобы не успели снять эти средства.
Андрій Казаченко переконаний, на подібні кроки ладен піти лише той, кого ніяк не обходить проблема АТО, кого не торкнулась війна на Сході. Погрози чоловік не сприймає серйозно, адже звик вирішувати усі проблеми та претензії, дивлячись у вічі опоненту.
Та що ж мені страшно? Я там побував, що ж мені страшно? Я дзвонив.
То вони ж трубки не беруть, вони збивають. То, що вони залякують, то це мразі, та й все. Що ж сказати, це не люди. Багато от людей от, дякують, що був там, захищав Україну. Дзвонила бабушка от з Луганська, каже, і плаче, каже, що от дякую, що ви є, і каже, нам тут нічого не дозволяють, каже, ми от, ну, получається, в ЛНР, каже, скоріше б вже був порядок, скоріше прийшли б, навели порядок.
У отриманих СМС переважно думки про Україну, про її героя та суцільні погрози і умови. Після звернення до правоохоронних органів родину декілька днів поспіль охороняли. Не оминули увагою Казаченків і місцеві громадські організації та волонтери. Кажуть, мало того, що чоловікові і так не солодко, так і ще і нахабства вистачає морально знущатися не лише над ним, а й над його родиною.
Просто хватає і так, а тут ще зверху ще плюс додається. Просто це неприємно. Хочеться кращого, а виходить, як завжди.
За заявою дружини відразу було розпочато кримінальне провадження за статтею 129, це погроза вбивством Кримінального кодексу України. Водночас розпочато комплекс оперативних, розшукових, слідчих дій, спрямованих для встановлення осіб невідомих, які надсилають ці погрози, які здійснюють погрози, а також проводяться певні заходи для убезпечення сім'ї від будь-яких можливих небезпек.
Якщо дані особи будуть встановлені, їм загрожує арешт до 6 місяців або обмеження волі до 2 років. Головне, застерігають правоохоронці, у жодному разі не називати особистих даних та пін-коду картки. Важливо не розповсюджувати номеру телефону, на який прив'язана банківська карта.